Команда «Країни онлайн» сьогодні вивчає ситуацію з курсом національної валюти. Що далі буде з гривнею і чи варто саме зараз скуповувати валюту? Далі в режимі онлайн.
Доброго ранку, Україна! Це «Країна Он-лайн». Ми продовжуємо підбивати підсумки минулого літа. Головним потрясінням серпня стала стрімка девальвація національної валюти. Гривня знову подешевшала, а ми знову стали трішечки біднішими. Буквально минулого тижня за один американський долар українцям в обміннику давали 12 гривень. Минув тиждень і вже став долар 14. А чи буде 15, ми дізнаємося у фінансового аналітика Олександра Охрименко. Пане Олександре, добрий ранок.
Доброго.
Отож, буде 15 чи не буде?
Ну, така ймовірність існує. Існує фактично, може 15, може навіть 20. Все залежить від Національного банку. Якщо Національний банк дійсно верне контроль над валютним ринком, буде і 12, і 13. Якщо він буде і надалі фактично втрачати контроль над валютним ринком, на жаль, спрогнозувати девальвацію курсу дуже складно.
А на вашу думку, от які методи мав би застосувати Національний банк для того, щоб втримати курс гривні?
Ну, методи стандартні, які використовували і при Ющенку, при Стельмаху, навіть при Арбузові, при Соркіну. Треба контролювати банківську і валютну систему. Для цього є дуже багато ваших нормативи, валютні інтервенції, ну, це робиться, регулювання грошової, ну, кількості гривні. Чому у нас так багато гривні? Куди дивиться? Навіщо нам на сьогоднішній момент, коли ми не кредитуємо, 30-35 мільярдів надлишкової гривні? Може, треба подумати і вилучити?
На минулому тижні уряд вдався дуже до неординарного кроку. Він наказав Мінфіну продати гроші Національному банку. На вашу думку, це був ефективний механізм для стримання курсу?
Фактично, те, що запропонував зробити уряд Мінфіну, це ніяк на валютний ринок не вплинуло. Що відбулося? В свій час нам МВФ дало десь приблизно 630 мільйонів доларів. Вони знаходились на рахунку Міністерства фінансів. Уряд сказав, давайте перерахуємо на рахунок Національного банку. Але це державні гроші. Вони на валютний ринок не вийшли, в інтервенціях не приймали участь, на валютний ринок ніяк не вплинули. Моральний фактор, ну ви прочитали, хтось почитав, що люди почали менше бігти купувати долари? Ні, не так робиться. От робиться, таке красиве слово, валютні інтервенції, але не просто випадкові, а заплановані, чіткі. Чому нема валютного коридору? Чому не замість того, що ми говоримо курс, ми його не утримуємо? Якщо вже ви заявили курс до 11,50, утримайте, от тоді вам будуть довіряти. А якщо ви говорите 11,50, в обмінники 12, 13, 14, ви краще взагалі нічого не говоріть.
Пане Олександру, зараз багато розмов про гроші Міжнародного валютного фонду. Фонд начебто погоджується виділити наступний транш. Чи буде це ефективним механізмом для стримання курсу?
Ну, напевно, ви пам'ятаєте, що в травні нам Міжнародний фонд дав 3 мільярди доларів. Але що, курс став стриманіший чи девальвація припинилась? Ні. Навіть якщо нам Міжнародний фонд дасть там 3 мільярди, а нам 2,2 мільярди нас зразу віддати. Тобто залишиться мало. Знов таки, тут питання стоїть не те, що нам треба брати гроші фонду. Треба зробити умови, щоб українці несли гроші в банк. У українців на руках 100 мільярдів. Про які ми мільярди говоримо Міжнародному фонду? От де гроші. У нас, в Україні. Нам своїх грошей багато. Треба тільки правильно зробити, щоб не забирали, а несли в банку валюту.
Олександр, зрозуміло, що в країні є якісь передумови для того, щоб гривня девальвувала. А коли це відбувається дуже стрімко, впродовж 3-4 днів всі починають говорити про спекуляцію. Чи була в останньому випадку якийсь фактор спекуляції банків?
Розумієте, на сьогоднішній момент банки якраз не спекулюють. Спекулює тіньова економіка. На сьогоднішній момент сірий ринок формує курс. Але якщо ви звернули увагу, ви банки зараз не купите валюту, чому їх фактично немає, їх мало несуть. Зато сірих обмінників можна купити мільйон, два, три мільйони. От хто спекулює. Розумієте, яка виникла проблема? Не Нацбанк впливає на валютний ринок, а сірий ринок впливає на валютний ринок, а Нацбанк тоді намагається щось зробити, щоб вирвати. Тобто ми почали залежати від сірого валютного ринку. Це неправильно. Сірий валютний ринок повинен нас боятися, а не навпаки.
Ну що ж, я вам дякую, пане Олександре, і нагадаю, що про долю української гривні ми спілкувалися з фінансовим аналітиком Олександром Охріменком. Це була «Країна Он-лайн», країна така, яка вона є. До наступних включень.